Один в полі не воїн. Лише в гурті формується міць. Можна відчути єдність та підтримку. Саме на підтримку наших хлопців, яких призивають до лав Збройних сил України, сімей наших військових, сімей, які потрапили в складні життєві обставини, лікування поранених, догляд за одинокими людьми, опіка над дітьми, позбавлених батьківського піклування, і була зорієнтована програма соціального захисту населення, з якої було виділено понад 12 мільйонів гривень.
В цьому році по програмі соціального захисту передбачено на соціально незахищених верстви населення, на підтримку військових, на дітей, на осіб з інвалідністю, ну і на внутрішньопереміщених осіб, багато інших осіб, які потребують нашої допомоги. Хочу пройтися по таким критеріям, куди направлялися ці кошти. Перш за все, ми опікувалися людьми, де є загиблі наші воїни. Також ті, що повернулися з полону або ще перебувають в полоні. І якщо сказати точніше, то 2 мільйони було використано на підтримку військових до Дня Незалежності і до Святої Покрови. Більше 3 мільйонів було використано на те, щоб підтримати військових, які мають поранення. Суми були різні від ступені поранення від 5 до 20 тисяч гривень. Новорічні подарунки для дітей, сімей загиблих, сімей військових, сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, для дітей внутрішньо переміщених осіб, для осіб з інвалідністю від народження, вже дорослих осіб. В цьому році навіть ми виявили двоє людей, які потребують нашої допомоги, і помістили за рахунок коштів місцевого бюджету територіальний центр «Білостік», який знаходиться в Торчинській громаді. Також ми маємо осіб, яких помістили в Берестечківський психоневрологічний інтернат і в Луцький геріатричний пансіонат, де знаходяться мешканці нашої Боратинської громади. В нашій програмі передбачена ще така стаття, як догляд на непрофесійній основі. Тобто з місцевого бюджету виділяються кошти, які витрачаються на осіб, які здійснюють догляд своїх рідних. В цьому році було виділено 800 тисяч гривень на ці послуги, але їх не вистачило до кінця 2024 року і довиділяли ще 300 тисяч, тобто 1 100 000 вже було виділено на цих осіб, які здійснюють догляд. В планах 2025 року є створення відділу соціального захисту та ветеранської політики. Розробляємо положення, юристи працюють в співпраці з нами і думаємо, що нам вже на найближчому кварталі вдасться це зробити.
Сільська рада завжди намагається забезпечити комфорт в отриманні адміністративних послуг.
багато з яких місцеві мешканці змогли отримати на території свого старостату. На сьогодні ЦНАПом надається більше 350 різних послуг. Було здійснено більше 2,5 тисяч реєстрацій речових прав. Надходження до бюджету від послуг Центру надання адміністративних послуг становить більше півмільйона гривень. Було зареєстровано більше, ніж 1 тисячу нових мешканців. 43 пари поєднали свої долі у нашій громаді. 182 дитинки народилися.